Революція в Росії почалася з демонстрацій і мітингів у Петрограді в Міжнародний жіночий день восьмого березня. Наступного дня в імперській столиці спалахнув страйк, який одразу став політичним. Повсталі робітники та солдати Петроградського гарнізону дванадцятого березня створили Петроградську раду робітничих і солдатських депутатів. Водночас був заснований парламентський політичний центр, Тимчасовий комітет Державної думи. п'ятнадцятого березня, коли Микола Другий змушений був зректися влади, комітет утворив тимчасовий уряд із представлених у парламенті партій, здебільшого кадетів та октябристів. За погодженням з Петроградською радою тимчасовий уряд узяв на себе організацію виборів до установчих зборів, які своєю чергою мали визначити форму правління, ухвалити Конституцію і сформувати постійний уряд. Ці події в столиці Російської імперії дали поштовх до початку Української революції. В Україні звістку про падіння самодержавства зустріли радісно. Були великі сподівання на те, що нова влада виведе країну з війни, розв'яже національне питання, дасть селянам землю та полегшить матеріальне становище робітників. сімнадцятого березня було засновано Київську губернську раду об'єднаних громадських організацій, яка діяла від імені тимчасового уряду та вважалася найвищим представницьким органом місцевої влади. Товариство українських поступовців, українські соціал-демократи та інші громадські та політичні організації, керуючись інструкцією тимчасового уряду щодо місцевих рад об'єднаних громадських організацій сімнадцятого березня сімнадцятого року заснували раду не губернського, а всеукраїнського масштабу, тобто Українську Центральну Раду. Революція швидко охопила всю Україну. першого квітня Центральна Рада влаштувала у Києві маніфестацію політичних сил, яка почалася з урочистої ходи. У ній взяли участь майже сто тисяч осіб, з-поміж яких десятки тисяч українських вояків. Хода завершилася всенародним віче на Софійській площі біля пам'ятника Богдану Хмельницькому. Почався і розвиток та діяльність політичних партій. Першим організаційний з'їзд провели у квітні сімнадцятого року Товариство українських поступовців, яке змінило назву на Союз українських автономістів-федералістів. А незабаром було проголошено про перетворення Союзу на політичну партію. Конференція, що відбулася у червні сімнадцятого року, затвердила її назву «Партія соціалістів-федералістів». Відновилася Українська соціал-демократична робітнича партія.
Есдеки на чолі з Винниченком та Петлюрою. У квітні сімнадцятого року відбувся установчий з'їзд Української партії соціалістів-революціонерів, тобто есери. Її очолили представники студентської молоді Залізняк, Ковалевський, Ковалів, Севрюк, Христюк. Більшовики були єдиною загальноросійською партією, яка не мала відповідника в Українській політичній партії. Далі голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський сформулював основне стратегічне завдання Центральної Ради – національна територіальна автономія. Одним із кульмінаційних моментів Української революції було ухвалення першого універсалу. десятого червня сімнадцятого року Українська Центральна Рада оприлюднила свій універсал. Його зачитав на всеукраїнському військовому з'їзді Володимир Винниченко. Віднині було сказано в універсалі: не розриваючись з державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Прийняття першого універсалу змусило тимчасовий уряд вислати до Києва свою делегацію в складі міністрів Терещенка та Церетелі. Пізніше до них приєднався міністр юстиції Керенський. З українського боку участь в переговорах брали Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, Симон Петлюра. Результатом стало визнання Центральної Ради крайовим органом управління в Україні. Основні положення першого універсалу – це проголошення автономії України, Українська Центральна Рада стала вищим державним органом влади в Україні, заклик до населення створювати підпорядковані Української Центральної Ради органи влади на місцях, створення Української державної скарбниці за рахунок спеціального податку з населення, участь представників всіх національностей у державотворчих процесах в Україні, необхідність розробки закону про землю, за яким право підпорядковувати землю належало б винятково народові України. Наслідки цього – це фактичне перетворення Української Центральної Ради на законодавчий орган, створення першого українського уряду, тобто Генерального секретаріату, з головою Володимиром Винниченко. Після проголошення першого універсалу, створення українського уряду, підтримка народом та українізованими частинами армії централізованої Ради, тимчасовий уряд змушений був спробувати врегулювати напружене становище в Україні. Тимчасовий уряд, консервативні кола Росії засудили перший універсал, оголосивши його виявом сепаратизму. На цих позиціях стояли та і загальноросійські партії, що діяли в Україні. Уряд готовий був застосувати проти Ради силу, але його бездіяльність у соціально-економічній сфері і курс на війну до переможного кінця призвели до послаблення популярності урядових партій і врешті-решт до червневої політичної кризи.
Незадоволення посилив і провал наступу на Південно-Західному фронті, коли за місяць боїв російська армія втратила сто п'ятдесят тисяч чоловік. У такій ситуації конфронтація тимчасового уряду з Українською Центральною Радою була недоречною. Незважаючи на негативне ставлення до національного руху, тимчасовий уряд змушений був шукати угоди з Українською Центральною Радою. двадцять дев'ятого червня сімнадцятого року до Києва прибула делегація міністрів тимчасового уряду у складі Керенського, Терещенка, Церетелі. Після ведення напружених переговорів було вироблено основні засади компромісу. Найголовнішим для українців було те, що тимчасовий уряд зобов'язувався визнати Українську Центральну Раду державним органом негайно, не чекаючи установчих зборів. Зміст досягнутої угоди оформлювався у двох різних за формою документах. Документи уряду назвали проектом постанови про національно-політичне становище України. Українська Центральна Рада побажала його оформити від себе як другий універсал. На засіданні другого липня сімнадцятого року тимчасовий уряд заслухав звіт про переговори та досягнуту угоду. Засідання було бурхливим і призвело до урядової кризи. третього липня сімнадцятого року Центральна Рада опублікувала текст другого універсалу. З одного боку, офіційно визнавалась автономія України. Українська Центральна Рада доручилась підготувати закон про автономний устрій. Українська Центральна Рада отримувала статус вищого органу революційної демократії, генеральний секретар вищого органу крайового управління. Тимчасовий уряд погоджувався з українізацією військових підрозділів. Але з іншого боку, закон про автономний устрій України мали затвердити установчі збори. А до цього Українська Центральна Рада зобов'язується не здійснювати самочинно автономії України. Не уточнювалася територія, на яку поширювалася влада Української Центральної Ради і Генерального секретаріату. Склад Генерального секретаріату затверджувався тимчасовим урядом, а Українська Центральна Рада поповнювалася представниками національних меншин. Комплектування окремих військових частин виключно українцями здійснюється під контролем російського командування та військового міністра. Оцінка другого універсалу не може бути однозначною. В Україні проти другого універсалу виступили самостійники, які організували в ніч з четвертого на п'яте липня сімнадцятого року збройний виступ, щоб примусити Українську Центральну Раду проголосити незалежність України, але вони були розбиті. Загалом другий універсал не влаштовував жодну зі сторін. У жовтні сімнадцятого року спалахнув черговий конф- конфлікт між Центральною Радою та тимчасовим урядом. Тимчасовий уряд планував притягнути до судової відповідальності членів Генерального секретаріату. Але такий перебіг подій був перерваний більшовицьким переворотом у Петрограді двадцять п'ятого жовтня сімнадцятого року. Діставши звістку про події в Петрограді, Українська Центральна Рада негайно створила комітет про охорону революції в Україні. двадцять сьомого жовтня Генеральний секретаріат виступив з промовою.
до всіх громадян України, в якій заявив, що буде рішуче протистояти будь-яким спробам підтримки більшовицького перевороту на місцях. Керівництво Української Центральної Ради, вбачаючи небезпеку для України в діях більшовиків, на засіданні Малої Ради, яка розпочалася шостого листопада сімнадцятого року, проголосило третій універсал. У ньому йшлося: віднині Україна стає Українською Народною Республікою, не відділяючись від Російської Республіки та зберігаючи єдність її, ми твердо станемо на нашій землі, щоб уся Російська Республіка стала федерацією рівних і вільних народів. До установчих зборів Україна вся власть творити лад на наших землях, давати закони та правити належить нам, Українській Центральній Раді та нашому правительству, Генеральному секретаріатові України. Третій універсал проголошував широку програму перетворень. Скасовувалося право на приватну власність на землю. Вона визначалась власністю всього трудового народу та передавалась йому без викупу. Центральна Рада зобов'язувалася негайно подбати про мирні переговори з Німеччиною та її союзниками. Проголошувала свободу слова, друку, віри, зібрань, союзів, страйків, а також недоторканність особи і помешкання. Скасовувалася смертна кара, впроваджувався восьмигодинний робочий день і контроль над виробництвом. Підтверджувалося право національно-територіальної автономії. За визначенням Володимира Винниченка, третій універсал не справив такого впливу, як перший. Накреслена у третьому універсалі соціально-економічна програма не задовольняла значну частину населення, особливо селянство, яке очікувало негайного переділу поміщицької землі. сімнадцятого грудня сімнадцятого року новий більшовицький уряд в Росії, Рада народних комісарів, надіслав до Києва маніфест до українського народу з ультимативними вимогами до Української Ради. Більшовики зрозуміли, що зможуть досягти своїх цілей тільки тоді, коли з'їзд рад проводитиметься у місті, контрольованому їхніми військами. Радянські війська під командуванням Володимира Антонова Овсієнка почали війну проти Української Народної Ради. На Харківщині за підтримки місцевих червоногвардійців вони роззброїли український гарнізон. двадцять третього грудня більшовики та ліві есери сформували Харківський воєнно-революційний комітет, що перебрав на себе владу. Отже, на початку вісімнадцятого року на території України діяли вже два уряди, які однаково з наполегливістю твердили, що вони українці, незалежні та робітничо-селянські.
Закрите засідання Малої Ради, що на ньому обговорювався текст четвертого універсалу, почалося двадцять другого січня вісімнадцятого року і тривало три дні. У ніч на двадцять п'яте січня на відкритому засіданні в будинку педагогічного музею Михайло Грушевський оприлюднив останній універсал Центральної Ради, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Одним з найголовніших завдань, які потребували вирішення та найближчий час і знайшли своє відображення в універсалі, було укладення миру з Німеччиною та її союзниками. Для цього в Брест була відправлена мирна делегація. У день проголошення четвертого універсалу Центральна Рада прийняла закон про національно-територіальну автономію. Право на автономію автоматично визнавалося за трьома найбільшими національними групами – росіянами, євреями і поляками. Мир із центральними державами і організація з їхнього боку оборони України стала реальним порятунком у ході війни з більшовиками. Лише проголошення незалежності могло вивести країну на шлях самостійної міжнародної політики. Цій меті служив четвертий універсал Центральної Ради. Маловідомий факт. двадцять четвертого січня дев'ятнадцятого року уряд У Н Р прийняв закон про встановлення щорічного святкування двадцять другого січня Дня самостійності України. На честь прийняття четвертого універсалу до першої річниці самостійності приурочили об'єднання У Н Р і Зе У Н Р. Завдяки цьому двадцять другого січня маємо таки, також День Соборності України. Завершити хотілося висловлюванням відомих людей тих часів. Симон Петлюра якось сказав: «Перед революцією ми були лише етнографічним матеріалом, а тепер після революції і кривавих років збройної боротьби за свою вільність і державність Україна як нація, яка знає, чого вона хоче і куди їй іти, є фактом безперечним навіть для наших ворогів». Михайло Грушевський наголошував: Україна не тільки для українців, а для всіх, хто живе в Україні. А живучи, любіть її, а люблячи, хоче працюватиме для добра краю і його людності. Служити їй, а не оббирати, не експлуатувати для себе.